Ми порахували, що якщо відновити потужності української м'ясної галузі хоча б до рівня дев'яносто першого року, коли в Україні утримувалося двадцять мільйонів свиней, а їх зараз по факту менше п'яти, то додана вартість з використанням уже відходів харчової промисловості біоетанолу, зокрема, складатиме щороку дванадцять мільярдів євро. І друге питання постало, як нам, куди цю продукцію представити. От країни Азії, вони якраз і виявилися тими ринками збуту для нас стратегічними, які зараз в міру різних обставин полишають країни Європейського Союзу. Світове споживання по свинині збільшується щороку майже на два мільйона тонн, це в чотири рази більше, ніж Україна виробляє, тобто дефіцит щороку плюс чотири об'єми України. І за рахунок країн Азії, зокрема, і того ж самого В'єтнаму, Філіппіни, куди ми націлились, а Євросоюз, який займає п'ятдесят відсотків світової торгівлі, з десяти мільйонів тонн світової торгівлі по свинині, приходиться на країни Європейського Союзу. Він щороку майже на десять відсотків, п'ять-десять відсотків скорочує власне виробництво.